Да, з'їздив, короче, прикиньте, батя в мене не бухає вже тижня два, я вообще в ахуї, я з'їздив в село, е, був в баті, в баті було день народження, ви поняли, подарував йому отаку, сука, пилку для косіння, електропилка, ви поняли? Кажу, що надо тобі, що на, нічого не надо, нічого не надо, нічого не надо. А я того, я того разу приїжджав в село, в нього нахуй двір зріс отак, пизда, я з мачете йшов, щоб до хати дойти, отак з мачете, отак. Кажу, заєбал, ти що, сука, не в собі нахуй, давай би. Та, блядь, та що, туди-сюди, кажу, давай я тобі цю пилку подарю. Він каже, о, о, оце темка, оце темка. Кажу, ну давай, і все, в нього днюха, оце, кажу, що це? Кажу, може ту пилку? Він каже, бля, ну вот это надо, вот это реально надо. Я йому нахуй пилку, пакетів продуктів на десять такого, на десятку, як за це, блядь, пай п'ять пакетів туди. На кладбище з'їздив до, до, до бабусі і діда. Е, таке в лісі був, блядь, такі, ну короче, пиздец. Коня бачив. <laughs> Що ви, городські, удивлені чи ні, блядь? Коня живого, коник. Така хуйня.